Привіт, друзі! Сейм Польщі проголосував за зміни до спецзакону про допомогу українцям. Сьогодні в цьому відео ми це обговоримо, тому раджу і рекомендую додивитися це відео до кінця, поставити лайк, щоб більше людей про це дізналося, і, звичайно, підписатися на цей канал, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі та кордону. Якщо ви хочете підтримати цей канал і мене особисто, в описі під відео ви знайдете все потрібне, щоб це зробити. За ухвалення змін проголосували чотириста двадцять дев'ять депутатів Сейму. Дев'ятеро було проти і тринадцять утримались. Законом передбачається, що українці зможуть безкоштовно проживати у місцях тимчасового розміщення лише упродовж перших ста двадцяти днів. Ми про це теж говорили. Від моменту першого приїзду до Польщі. Після цього українці платитимуть за проживання у таких місцях. Змінами передбачається, що громадяни України, які проживають у таких місцях в Польщі понад сто двадцять днів, з березня двадцять третього року змушені будуть платити п'ятдесят відсотків коштів власного утримання, але не більше як сорок злотих на добу. Це понад триста гривень. Натомість з травня наступного року їм треба буде покривати сімдесят п'ять відсотків проживання, але не більш як шістдесят злотих на добу. Це п'ятсот гривень. Водночас це не стосуватиметься вразливих категорій. Не платитимуть інваліди, особи пенсійного віку, вагітні, жінки з дітьми до року, жінки із трьома дітьми та більше, особи у складній ситуації. Вони й надалі проживатимуть у таких місцях безкоштовно. Станом на сьогодні у групових місцях розташування українців в Польщі приблизно вісімдесят тисяч громадян. Це досить так немало. Інші зміни передбачають замороження виплат соціальної допомоги громадянам України у момент виїзду з Польщі. Це положення передбачатиме, що якщо хтось щоразу виїжджатиме з Польщі, то соціальна допомога, яку виплачують гміни чи ЗУС, заморожуватиметься. Поки що складно пояснити, як це буде відбуватися, бо написано так, як написано, ви почули щойно. Я розумію, що це буде стосуватися тих людей, які заїхали на день-два, отримали виплату і виїхали з Польщі, а не перебувають, наприклад, цілий місяць, два місяці, півроку чи рік. Якщо перебування поза межами Польщі становитиме понад тридцять днів, це ми знаємо, то громадянин України втратить наданий статус. Відтак втратить право на соціальну допомогу взагалі. Соціальний статус можна буде поновити у випадку, якщо українець знову утікатиме від війни в Україні у результаті воєнних дій на території країни. Зміни до закону передбачають визнання в Польщі електронного документа, доступного у додатку Дія точка пе ел, еквівалент польського документу М-Обиватель, як документа на легальне перебування у Республіці Польщі для утікачів від війни в Україні. Цей документ разом із проїзним документом дасть право громадянину України багаторазово перетнати кордон без необхідності отримати візу. Ми про це також говорили, це ніби прирівняння М-обиватель, реєстрація Дія точка пе ел до карти побиту.
Ніби не те саме, але подібне. Зі спецзакону видалено положення про спрощений порядок отримання посвідки на тимчасове проживання у Польщі до трьох років. Однак спецзакон гарантує легальне перебування у Польщі утікачам від війни в Україні упродовж півтора року, починаючи з двадцять четвертого лютого цього року до серпня двадцять третього року. Натомість із першого квітня двадцять третього року українці усе ж зможуть звертатися по посвідку на тимчасове проживання у Польщі, якщо вони тут працевлаштувалися або відкрили власний бізнес. Якщо ви маєте роботу, з першого квітня ви можете спокійно подаватися на карту побиту у зв'язку з роботою. Якщо ви маєте бізнес, ви також можете подаватися на карту побиту у зв'язку з веденням бізнесу в Польщі. Теж важливо, українці, які рятуються від війни в Україні, відтепер матимуть лише тридцять днів, а не дев'яносто, як раніше, на отримання польського ідентифікаційного коду ПЕСЕЛЬ. Я думаю, що більшість з вас знає, що була інформація, ну і вона є на даний момент, що якщо ви заїхали в Польщу і в межах дев'яноста днів подалися на песель, вам його зроблять. Якщо ви перелімітили дев'яносто днів, то в багатьох ужондах вам відмовляли в отриманні песеля Укр. Наразі зміни до спецзакону про допомогу українцям направлять на розгляд Сенату Польщі. Я думаю, там проблем не буде, якщо Сейм прийняв, то Сенат – це просто формальність. Очікується, що він набере чинності з першого січня наступного року. Тобто вже ось-ось. Друзі, ось такі зміни нас чекають з першого січня двадцять третього року. На даний момент в мене все. Дякую за те, що додивилися до кінця. Поставте лайк, підпишіться на канал і, звичайно, прокоментуйте. З вами, як завжди, Саша Матвеєв. Слава Україні!